У цьому розбомбленому росіянами приміщенні сто тринадцять років тому жителі Слов'янська і не тільки могли отримати спеціальність слюсаря-механіка або кераміста. Також у приміщенні працювала реміснича школа.
У нас же, як ви знаєте, в кінці дев'ятнадцятого століття була е, певна промислова база і, е, содовий завод, і багато заводів, які виробляли там цеглу, кераміку. Тому потрібні були спеціалісти. І в тисяча дев'ятсот дев'ятому році ж було збудовано першу таку велику будівлю, тоді ж вона не називалася технікумом, це було реальне училище.
А ще у двадцятих роках минулого століття у цій будівлі почало свою діяльність Українське товариство «Просвіта».
Саме тут протягом достатньо довгого періоду проводились курси української мови викладачами, які приїжджали з Харківського університету. Крім того, в цій будівлі проводились різні заходи патріотичного напрямку, учасниками яких були і студенти, і викладачі технікуму.
Коли НЕП згортається в кінці двадцятих років, то, звісно, і припиняє роботу вже з середини двадцятих років і, і просвіти в технікумі. Але все рівно база ж така оце була, і слухи все рівно ходили, тому не випадково в радянські часи е, викладачів, ну, в технікуму пресували. В архівах ка де бе якраз були допити і доноси на вчителів, які були, ну, зайняті просвітою або займали ту позицію е, таку більш проукраїнську.
У роки Другої світової війни під час нацистської окупації із тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок третій рік технікум було евакуйовано, приміщення частково зруйновано. Їх вдалося відбудувати до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Відновила на той час свою діяльність і «Просвіта».
Наратив був більшовицький про те, що на Донбасі не було революції української, і взагалі Донбас був більшовицький і так далі. Але ж уже за останні роки досліджено, скільки є фактів відновлено про те, що е, українці з Донбасу, зокрема Слов'янщини, Бахмутщини, були активними учасниками української революції.
Одним із відомих борців за українську незалежність був уродженець Слов'янська Опанас Бітюков, відомий під псевдонімом Атаназій Гонта, підполковник У Ен Ер. Минулоріч на будівлі хіміко-механічного технікуму йому встановили пам'ятну дошку.
На території Донеччини та Луганщини сучасних народилася ціла низка дійсно видатних борців за незалежність України.
За свою понад столітню історію Слов'янський хіміко-механічний технікум цьогоріч вдруге переживає евакуацію. Нині заклад працює у Дніпрі. Вікторія Алексієва, новини на Суспільному, Донбас.